Я вітаю вас, шановні любителі Таро. І сьогодні для вас, шановні мої риби, розклад на липень місяць 25-го року, це другий місяць літа. І в астрологічному аспекті цей місяць буде досить важливий, тому що три планети будуть в ретроградному русі. З перших чисел липня це Нептун і Сатурн, і ще з 18 липня піде в зворотній бік Меркурій аж до 11 серпня. Тому всі якісь важливі нові справи не треба розпочинати, дочекайтеся другої половини серпня. Не підписуйте якихось важливих дуже документів, не купляйте дуже дорогих якихось речей, ну там нерухомість, авто, дорога побутова техніка, гаджети. Продавати можна, і ціну отримаєте дуже непогано. Але поки що не купляйте, дочекайтеся або до 18 числа. От, ще таке, планета дуже повільна Уран, це планета свободи, <clears throat> звільнень від Бог зна кого чого, тобто молодості, революції. От така дуже активна планета міняє знак. Ви, будь ласка, подивіться, здається, це четвертий сектор. От не пам'ятаю, подивіться свій гороскоп про трансформацію Урана, перехід в інший знак на цілих 7 років. От, і будуть зміни дуже кардинальні, щось буде абсолютно нове, звільнення від чогось чи від когось. Тобто слідкуйте, будьте уважні, і тоді все буде у вас добре. А я розпочинаю. І основна карта місяця від старшого аркану, який то буде старший аркан зараз. О, зірка, божечки. Дивіться, ну що, десь якісь мрії будуть збуватися у вас, шановні мої риби. Ну, карта, коли мрії збуваються. Або, якщо ви ще не мріяли про щось, от саме варто в липні починати. Проте мріяти і отак от якісь перші кроки будувати для досягнення цієї своєї мрії. Зараз побачимо далі, де ж це у вас таке програється. Дуже здорово. А почнемо ми з робочої сфери і подивимося, що ж тут по роботі у риб може бути. Одна основна карта і одна додаткова. Дев'ятка жезлів, дивіться. Карта захисту і дистанції взагалі-то. Бачите, подивіться на цього козака. Він поранений, але вистроїв таку, вибудував стіну з тих жезлів і охороняє. Тобто, от вам на роботі або треба захистити свої якісь здобутки за липень місяць, щоб їх ніхто не привласнив. Це по-перше. Друге, це, можливо, будете будувати якусь стіну, дистанцію між якимись колегами, які не дуже чисті на руку, або спілкування з якими шкодить вашій роботі, наприклад, скажімо так. Будете стіну, все, це моя територія, сюди не заходити. От, і третє, можливо, це в когось захист дисертації, можливо, буде. От тоді це дуже добре, все пройде дуже чудово, зі знаком плюс і так далі, і так далі. Там, я не знаю, чи PhD, чи докторська, що-небудь. Тобто захищати якісь свої результати в науковій сфері, чи там, наприклад, в університеті ви здаєте, дуже добре. От по цій карті. Тепер подивимося додаткову карту. Таки зможете захистити і будете святкувати. <laughs> Результати отримаєте дуже гарні. От свято. На місці вашої роботи якесь свято. Можливо, в когось це випускник, хтось випускається з університету і останній день в тих стінах. От, або в вашому офісі, або, можливо, ви переходите в нове приміщення на роботі, можливо, це новий магазин, новий офіс, будь-що. От якесь свято, в когось день народження, можливо, таке теж може бути. Або за вдало проведену роботу вам керівництво якийсь корпоративчик такий влаштує, теж може бути. Дуже непогано. Перейдемо до іншої сфери – фінанси і ресурси. І риби, риби, що ж тут у вас тут таке? Справедливість. От. <laughs> Тобто отримайте по справедливості. Що заробили, те й отримаєте. Якихось, скажімо так, утисків з боку вашої установи не буде. От. Але дивіться, тут ще така штука, що, можливо, у когось із риб треба буде побігати по якихось державних установах, можливо, ви вирішуєте якісь фінансові питання. Треба буде побігати по банківським працівникам, можливо, до юриста якогось там, якісь довідки поробити, ну, щось приблизно таке. Це також може бути. До речі, справедливість – це карта суду, тому, можливо, ви будете судитися по розділу майна або, можливо, спадку якого-небудь там. Таке теж може бути, судові засідання стосовно вирішення фінансових якихось питань. Цілком може бути. Ще одна карта додаткова. П'ятірка кубків. Ну, тут ви будете не дуже задоволені з фінансовим своїм станом. П'ятірка завжди карта кризи, чесно кажучи. В даному випадку це емоційна. Тобто якісь такі дрібні моменти, на які ви занадто звертаєте увагу. Негативні моменти, до речі, які псують вам настрій. От, але вам треба подивитися на всі боки, повернутися там, наприклад, тому що поряд з вами є вихід із ситуації. Ви можете вирішити це питання, якщо не буде вас клинити на тих невдачах, які у вас перед носом. Поверніться, знайдете вихід обов'язково, обов'язково із ситуації. Так що от не треба впадати в такий стан.
Переходимо до сфери сім'ї, особистого життя, родичів, друзів, можливо. Що тут у вас може бути? Король Пентаклів, дивіться, який дядько з грошима. Ще й. Тобто в сім'ї гроші будуть. Це, звісно, може бути людина реальна якась, навіть, можливо, це земної стихії і по знаку зодіаку це може бути, хто у нас телець, діва або козоріг, от, які просто будуть вам допомагати, або якийсь родич вам позичить гроші. От так от може бути. Але буває ще й таке, що таких родичів у вас немає. І от, як каже оцей король Пентаклів, треба подбати про те, щоб наповнити скриньку вашого сімейного бюджету. От, тому що така подушка безпеки, от, фінансова, в майбутньому вам дуже знадобиться. Далі інша ще одна карта. Оу, страшний суд. Карта така кармічна, старший аркан. От, ця карта каже про те, що ви можете в липні місяці, от, або в родині вашій прийти якесь повідомлення, ви щось можете взнати. От, дзвінок якийсь, новина якась, знаєте, яка дасть поштовх вам якийсь. Тобто, як наче ви після спячки прокинетесь, от буквально прийдете до тями і зможете далі рухатись в якомусь напрямку. Це може бути ще повернення, повідомлення для того, щоб пора повертатися до тих справ або до тої справи, яка колись була дуже довго відкладена в якусь довгу шухляду з минулого. І саме ви вже навіть і думати забули про то все. Але от буде такий сигнал, саме час прийшов зайнятися саме цим. І вам треба лізти в ту довгу шухляду і виколупати оту справу і нарешті довести її до ладу. До речі, по ретро-планетам дуже добре повертатися до якихось минулих справ, минуле щось таке, щоб зробити. Результати будуть дуже хороші. Ось така от інтересна, дуже цікава карта. Тепер подивимося, що там у риб з здоров'ям. Цікаво. Дивимося. Що тут у нас таке? Закохані. Ой. <laughs> Ну, по-перше, це якийсь дуже серйозний вибір. Може бути в вирішенні тих чи інших питань по вашому здоров'ю. Ну, наприклад, є два лікарі, дуже якихось хороших, серйозних, і треба вирішити, до якого краще піти на прийом, наприклад, полікуватися. Або два методи лікування якісь такі, да? <clears throat> І ви от можете вирішувати, який краще. Або до того схилитися методу, або до іншого, там вони зовсім різні, або щось таке. От це перше. Друге, закохані. Говорить сама про себе. Тому дивіться, <laughs> всі ті хвороби, від кохання, скажімо так, будьте обережні. От, захищайте себе, щоб потім не було халепи. І ще одна така інтересна буде у нас карта, на інтересну дуже, ой, позицію. Пробачте, карта впала. Ми подивимося зараз карту для тих риб, які зібралися у відпустку. Липень, літо все-таки, відпустки люди йдуть. І що у нас тут? Ой, п'ятірка жезлів, дивіться. Ну, чесно кажучи, тут, по-перше, важко буде <clears throat> вибити відпустку у керівництва. Це по-перше, тому що не тільки ви хочете у відпустку. Якщо піде, <laughs> скажімо, весь колектив, то не буде кому і працювати. Вам треба дуже постаратися позмагатися, щоб все-таки вас відпустили. І інше, це все-таки карта боротьби, тому багато хто, можливо, з родичів скажуть: божечки, їде відпочивати, а треба тут в хаті допомагати, ремонт робити або город полоти. Ну, знаєте, є таке, вам хочеться відпочити, відіспатися, десь поїхати в ліс, в гори, в санаторій, будь-де, щоб ви там собі провели час, а от таке. Так що можуть бути палиці в колеса, можуть ставити вам рідні, близькі. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Звісно, не у всіх риб це таке програється, але от щось таке неспокійне може бути. І порада від карт. Що порадить карти рибам? П'ятірка пентаклів. Слідкуйте за своїми витратами. Обов'язково. Тому що <clears throat> якщо будете тринькати гроші, можете залишитись взагалі без них. І, звісно, буде от такий <laughs> емоційний стан дуже поганий. Ну, звісно, у людей настрій паршивий, коли нема грошей. Це ніхто того не заперечував. Тому оце таке вам попередження. Бережіть гроші або якісь шахраї, не знаю що, або якісь спонтанні покупки, те, що вам не треба. Ось, ось, ось вам таке попередження. А тепер давайте наостанок подивимося несподіванку липня. Що ж вам там такого сюрпризу може липень підкинути? Я викладу три карти з оракулу. У вас дуже цікаве, дивіться. У вас два старших аркани закохані і смерть. Смерть – це трансформація, це зміна статусу. І ці зміни на краще. У вас тут дев'ятка пентаклів, це карта розкоші і достатку. Тобто Знайдете своє кохання. Тобто поміняєте статус, або ви одружитеся, таке теж може бути, або ви знайдете когось, свою пару знайдете. І це буде тільки на краще по цій карті. Дуже круто. Життя поміняється, ой-ой-ой. Так що <laughs> готуйтеся, якщо вам шанс такий дійсно підходить, треба, хапайте, хапайте. Дуже круто, все на позитиві тут. Оце кохання, яке ви зустрінете в липні, і всі ці зміни, трансформації вашого життя тільки на краще будуть. Так що, якщо вас влаштовує такий сюрприз, хапайте його і все буде добре. А наразі це все. От такий цікавий вийшов у вас розклад на липень місяць. Любіть себе, бережіть себе, шануйте себе, і все у вас буде добре. Щасти вам і до зустрічі на каналі. Па-па!